Типова гайморотомія, яка завжди класично використовувалась в отоларингології, це гайморотомія за Калдвелл-Люком. Коли робився доступ зовнішній під губою, розріз, і формувався отвір в передній стінці гайморової пазухи. На сьогоднішній день такі втручання практично не використовуються, тому що є можливості малоінвазивних, малотравматичних ендоскопічних методів, що дозволяє нам зайти через ніс, зробити всі втручання в пазусі носа, без завдавання шкоди і великої операції таким старим методом. Це дає можливість зменшити час перебування пацієнта в клініці, більш швидкого одужання і в послідуючому це не дає таких побічних дій і ускладнень, як класична гайморотомія.